Друзі, вітання! З вами Ріелтор з Карпат. Беремо до продажу будинок в центру Славська, двісті п'ятдесят метрів до центру, де є вся інфраструктура. Будинок площею двісті двадцять квадратних метрів. Це будинок нульовий цикл, побудований з цеглоблоку. Фундамент має десять на одинадцять. Перший поверх сто десять квадратних метрів, другий також. Між першим і другим поверхом дерев'яне перекриття. Перший поверх вже має вікна, накритий металопрофілем. Загальна площа ділянки одинадцять соток. Також біля будинку є газ. На першому поверсі у нас знаходиться вітальня, санвузол, кухня, вітальня і дві кімнати. На другому поверсі маємо три кімнати, санвузол і вітальня. Третій поверх мансардний, вільного планування. Якщо, друзі, кого буде цікавити, мати нерухомість в самому центрі Славську, можливо і використовувати під бізнес. Телефонуйте. Всім гарного дня. Показую ще раз, як він знаходиться. В'їзд до будинку з центральної асфальтної дороги. Перша лінія. Ось так, друзі. Кого буде цікавити, телефонуйте.